Хоча густий сніг і морози, здається, вже позаду, та щедрувальні мотиви, що лунали в актовій залі педагогічного коледжу, виглядали як ніколи актуальними. Вечір і справді видався світлим і щедрим. Він зібрав під одним дахом чудову компанію людей, для яких висока культура є неодмінною супутницею по життю. Такий вечір буває у Бердичеві лише раз на рік, у березні, першого місяця весни, справжніх гурманів від мистецтва радує своїм приїздом славнозвісна «Орея». На вулиці зима переходить у весну, період, коли на людей особливо підступно чатують віруси. Вони традиційно вибивають з лав капели кілька солістів, але маестро Олександр Вацек, сам нерідко відчуваючи втому чи ознаки хвороби, вперто везе колектив до Бердичева, до однієї, на його думку, з найкращих за акустикою зал. Бердичів вже здебільшого знайомий з творчістю Ореї. Для тих, хто чує і бачить її вперше, інформація. За колективом, очолюваним заслуженим діячем мистецтв України, художнім керівником і головним диригентом Олександром Вацеком, понад 20 перших місць на різного роду міжнародних конкурсах хорового мистецтва. Капела завоювала 7 гран-прі і увійшла до 12-ки найпотужніших хорових колективів планети. Найбільше вони пишаються почесним званням найкращого посла України у світі і стверджують, що слухати їх – то насолоджуватися божественною музикою на землі. Поїздка до Дрездена – це чи не головна подія, що сталася з Житомирським хором за рік. Німецькі колеги спеціально для Ореї написали твір, особливість якого полягала у тому, що він був без слів. Перша реакція – шок, зізнається маестро. Як диригувати, як вчити партитуру, як запам'ятати усі ті 20 хвилин і взагалі з чого починати. Та вони вивчили, довівши, що трапляються випадки, коли колектив зірок і колектив зірка одне і те ж. Вивчили, не дивлячись на те, що все це було, звісно, їм цікавим, але дещо чужим за духом.
Ну, по-перше, це не моя музика, тому що я все-таки люблю гармонію, люблю якусь логіку, якийсь ритм. Хай вона буде сама, яка Не українська, не російська. Хай вона буде з цілого світу, але якщо цікаво, якщо має якусь енергію в собі, я це люблю, я це роблю. Але це було чим цікаво, тому що, по-перше, чи взагалі може мій хор вивчити щось таке алогічне і співати без нот <laughs> на пам'ять. Це перша задача, а потім там була і якась своя, щось було нове, було акторська майстерність, чому треба було навчитися. Була дуже сильна хореограф з Лос-Анджелеса, вона просто там викладає і має театр свій, і вона дуже така колосальна, вона цю музику дуже оживила. Тому що замість того, щоб якісь там співати одну ноту, ми таке витворяли, це спектакль був, це просто був сучасний модерний театр.
Маестро Вацек не з тих, хто, досягши чималого успіху, відійде у бік для короткочасного спочивання на лаврах. Нині це розкіш, що її не можна собі дозволити. Он, каже організатор євроамериканського конкурсу у Толосі, хочеш виступати – вчи їхній матеріал. І Орея вчить, аби вчергове довести колегам з усього світу, що її музика божественна. Рік-два тому, зізнається Олександр Вацек, і з ним поруч намагався оселитися страх того, що те, що він робить, нікому не потрібне. Не хапає, мовляв, за душу.
Дуже переживав, ну, звичайно, гайку закручував, якість робив краще, краще, більш характерний репертуар, виразність, щоб була більша. Це я збільшував і таким чином, куди б ми не приїжджали, навіть виступаємо іноді десь по області, їздимо в хліву, я не кажу клуб, це холодина, там дірка, мороз такий, люди одягнуті. Ми вискакуємо, роздягаємося, але співаємо, потім зал підіймається, голова колгоспу каже, що перший раз в житті бачу, що так сказати, публіка стояла і щоб мовчала, щоб діти мовчали, діти замовкли, які не виховані. Вони просто дивилися на цю коляду, їм це цікаво було, ще щось, якийсь там спіритуелс, вони балдіють від цього, і повна тиша. І ми знаходили таким чином контакт не тільки за кордоном, а й вдома.
Голоси цієї капели дивним чином впливають на оточуючих. Вони змушують мурах бігати по тілу, ноги підгинатися, голоси тремтіти. Вони вимикають на відстані мобільні телефони та вмикають на турбо людські емоції. Глядач ловить себе на думці, що з нетерпінням чекатиме наступного березня, коли своїм теплом та оплесками зможе зігріти, можливо, стомлені, можливо, застуджені, але неодмінно з посмішками таланти Ореї, зіркової команди зірок, що її лише йому відомими способами вдається зберегти у сьогоднішній час видатному маестро Олександру Вацику.
Так воно якось і вийшло, що спочатку трималося тільки на На ентузіазмі, на цікавості репертуара, роботи, але потім прийшов до того, що треба їздити за кордон, тому що тут ми не прокормимось, для того, щоб вони могли ще щось, якийсь заробіток мати. І таким чином підтримуємо. А коли вже гроші заробили, тоді я можу якість підняти, <laughs> закрутити гайку, тоді вони більш старанно працюють, тому що, ну і головне, що вони бачать реакцію, що це не просто самодур, який вимагає тільки щось для себе, якогось кайфу, який ніхто не розуміє. А тут же моментально попрацювали, приїхали в зал, бачимо реакцію, значить, то варте того. Були в Луцьку, були в Львові, дуже сильно. На Україні фантастика. От тільки хороший зал в Львові, в Луцьку. Зараз плануємо Кіровоград, десь 11-го ми будемо в Кіровограді, так що я думаю, там гарно. Якщо є гарна акустика, так як в Бердичеві, ще більше, чому ні? Реакція хороша, позитивна.